Ну, для багатьох з нас ось це, всі ці жахи, смерть, втрата близьких прийшли разом з війною. Але є професії, в яких з ними доводиться стикатися щодня, навіть в мирні часи. Ну, наприклад, слідчі в поліції, що розслідує особливо тяжкі навіть військові злочини. Так, і цим також сьогодні займаються жінки, до речі, дуже красиві і розумні. Сьогодні в нашій студії підполковник поліції, заступник начальника слідчого управління ГУ Н П в Одеській області Світлана Ткаченко. Світлана, знаєте, у вас дуже незвична така професія, як для жінки. Ну, хоча, можливо, це тільки на мій погляд, бо мені здається, зараз в поліції жінок з кожним роком стає все більше і більше. До речі, скільки жінок зараз ось працює в управлінні, взагалі ось в системі, ну, в одеській поліції?
Ну, наразі в, в підрозділах Одеської області майже п'ятдесят відсотків особового складу складають саме жінки.
Цікаво. Тобто сказати, що поліцейські – це суто чоловіча професія, <laughs> ну, м'яко кажучи, не можна взагалі.
Ні, на сьогодні... На сьогоднішній день суспільство змінюється, змінюються ті рамки, які раніше розділяли чоловічі обов'язки з жіночими обов'язками. Тому наразі жінка виконує ті ж самі, може виконувати обов'язки, а навіть в деяких випадках вони краще це виконують насамперед під час роботи з дітьми, наприклад. От жінки більш м'які, вони легше знаходять спільну мову з дітьми.
Mm, ну да.
Коли їх допитують, коли трапляються злочини відносно дітей, діти краще розкриваються і можуть краще передати ту, ту, ті обставини, які трапилися.
Тобто підхід, жіночий підхід до дітей, він е, допомагає, скажімо так, в роботі. Але, знаєте, у вас специфіка роботи, ви займаєтесь самими складними злочинами і саме важкими злочинами, тобто це насильство, це вбивство. Ну, взагалі, на, навіть, навіть не буду питати, як ви спите, ну, <laughs> напевно, це вже, скільки ви вже, п'ятнадцять, да? п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років, так, в слідстві.
Ну, це, це дуже великий досвід. Але скажіть мені, будь ласка, а ось що змінилося в вашій роботі за останні два роки, ось останні роки війни?
Ну, в першу чергу, це це те, що ми стикнулися з такими документальною необхідністю документувати воєнні злочини. З самого початку війни ми виїжджаємо на місця руйнувань, на місця пошкоджень, за, за результатами яких бувають Жертви, цивільні жертви. Ми працюємо з їхні, з родичами, з постраждалими, з тілами загиблих, на жаль. Ми не тільки фіксуємо, а здійснюємо досудове розслідування в цих злочинах для того, щоб на міжнародному рівні Україна підтримувала позови проти Росії.
Ну, е, наскільки я розумію, ви ще працюєте із безвісті е, пропавшими, так? Б, б, б,
Так, так, значна частина проваджень наразі розпочинаються саме за фактами безвісного зникнення як і військових, так і цивільних на тимчасово окупованих територіях під час бойових дій та інше.
без зниклими.
До нас звертаються родичі вказаних, які втратили зв'язок зі своїми рідними. Вони завжди переносять ці моменти дуже, ну, переживають дуже за них. В кожному разі ми вносимо ці відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, відбираємо, допитуємо родичів, встановлені як можна, як можна більше інформації щодо зниклої особи, для того, щоб в подальшому нам було легше встановити та ідентифікувати цю особу.
А ось як це відбувається? Знаєте, бо в нас в студії нещодавно були волонтери, ну, волонтери, а потім військовослужбовці, які займаються пошуком саме тіл наших зниклих воїнів. А ось у вас є, наскільки мені відомо, у вас є якась е, така дійсна, ну, чудова лабораторія, яка е, може виявити Д Н К, так?
Так.
Ось як це відбувається? Тобто мати чи жінка, яка не може е, вийти на зв'язок з чоловіком чи сином, вони до вас звертаються і далі.
Рідними. Після того, як ми вносимо відомості до Є Р Д Р, як приходять близькі родичі, це мають бути саме біологічні родичі, ми у кожному випадку відбираємо у них біологічні зразки.
Угу.
Це може бути зразки крові, це, ну, зазвичай це, біо, це букальний епітелій ми відбираємо.
Угу.
Наразі стандарти є такі, що ми відбираємо у двох близьких родичів, для того, щоб було більше потім співпадінь. Проводимо дослідження у мобільній лабораторії, вона називається у нас Енді. Буквально за півтори години ми можемо вивести Д Н К-профіль.
За півтори години?
Так, ми можемо вивести вже Д Н К-профіль
Це дуже швидко.
особи безвісти зниклих, родичі безвісти зниклих, в тому, якщо в подальшому буде виявлено тіло вказаної особи, яка, ймовірно, може бути родичем наших заявників.
Угу.
А тіло також відбирається, якщо, на жаль, неможливо його встановити за зовнішніми ознаками, також відбираються біологічні зразки І у дев'яноста дев'яти процентів випадків нам надає біологічні, чи являються ці родичі біологічними, чи ні між собою.
Угу. Тобто ви по базі стикуєтесь з вашими колегами, які десь на лінії зіткнення, і вже дізнаєтесь саме, хто загинув, хто, хто сам.
Так.
Скажіть, а ось в цих випадках, коли ви стикаєтесь з людьми, які втратили своїх близьких, ось що саме складне? От який момент для вас саме складний?
Ну, саме, звичайно, що це невідомість. Це коли ти коли спілкуєшся з родичами, розумієш, що наразі людина не може зрозуміти, де його родич знаходиться.
Угу.
Це не зроз...
І коли стає вже відомо, що це саме він, що, що він загинув, це простіше, коли знаєш?
Так, коли вже це тяжко, зрозуміло для кожного, коли твій близький родич загинув, но однак це можна вже можна захоронити тіло, це можна вже зрозуміти про те, що особа може в кращому світі.
Так, дуже важко, знаєте, але мені здається, що найбільш, ну, можливо, це мені як жінки, мені здається, що, можливо, і вам, дуже важко спостерігати смерть дітей. І ось, знаєте, минулого тижня в Одесі була ця страшна трагедія, п'ятеро дітей, дванадцять життів, і, і скільки їх було до того, і скільки ще буде, невідомо. Але коли ви стикаєтесь зі злочинами не військовими, ось вбивство дитини було, мені здається, в Березівському районі нещодавно.
Так, було пару, пару, пару тижнів тому, да, дійсно було вбивство неповнолітньої дівчинки, яка жила разом з бабусею, бабуся, яка дуже любила її, все для неї робила.
Як це?
На жаль, дуже скоро її життя закінчилося, закінчилося в результаті чого, що злочинець її вбив та не дав можливості подальше жити. Наразі тут досудове розслідування триває, я не можу більш детально коментувати їх, но ми кожного дня стикаємося з злочинами проти життя та здоров'я особи. Життя – це найважливіше, що є у людини. Всі законодавством всіх країн умисне вбивство відноситься до найтяжчих зло-, найтяжчих злочинів.
Так.
А, а смерть дитини взагалі з кожного разу дуже тяжко переноситься, так як любе насильство відносно людини має бути в суспільстві викоренене і ніколи більше не повторюватись.
Скажіть, що допомагає вам, ну, не, не просто протидіяти насильству, а зберігати ось той душевний спокій? Ось п'ятнадцять років в слід, от слідстві, п'ятнадцять років ви спостерігаєте кожного дня ось ці вбивства. Вам не здається, що світ трохи збожеволів?
Ну, <laughs> тяжко на це відповісти. Е, Коли особа в- приймає рішення позбавити іншу людину життя, е, це вже вказує на якісь нонсенси, які не може бути в суспільстві. Е, Спокій, м, сім'я в першу чергу, стільки коли ти повертаєшся додому, в тебе є донька, чоловік, який тебе кожного разу підтримує. Е, Дійсно, це допомагає зберегти цей спокій і психологічно <laughs> відокремитись від роботи, сім'ю від роботи.
О, цікаво, до, до речі, а ви родиною не дивитесь детективи, там, <laughs> фільми, серіали, дуже ж популярно.
Ні.
Чи, чи ні, тільки про кохання?
Ні, ні, дивимося, дійсно, це дуже цікаво, це цікавий жанр кінематографу.
<laughs> Ні? Мгм.
Но зазвичай ми ж розуміємо, що це все для зацікавленості осіб, для того, щоб фільм був цікавіший. В житті все зовсім по-іншому.
Зовсім по-іншому, по-іншому.
Так, так.
Складніше чи е, от брудніше? От як по-іншому? Ми же бачимо роботу слідства тільки по телебаченню, а от насправді вона чим відрізняється?
Ну, складніше, звичайно, складні-, складніше.
Складніше.
Коли ти дивишся це через екран, це одне. Коли ти безпосередньо бачиш біль, сльози, смерті, це набагато, ну, зовсім іна-, інша історія, то вона сміху не визиває ні-, ніколи.
Да.
А в кінематографі вони можуть бути з'єднані, можна, хтось сміється, хтось ні.
А багато дівчат зараз от в вашому відділі працює, взагалі в слідстві, от більше зараз дівчат чи чоловіків?
Що, якщо сказати про саме мій відділ, якому я керівником відділу якого я є, в мене рі-, рівно п'ятдесят відсотків.
Угу. Тоже п'ятдесят на п'ятдесят.
Сім хлопців, сім дівчат.
Гендерна рівність така.
Так, абсолютно рівні, вони виконують абсолютно однакові функційні свої обов'язки, немає розрізненості в провадженнях, які вони розслідують.
Угу.
Все залежить тільки від того, якщо у кого хтось уже закінчує провадження, до суду направляється, якщо, не дай Боже, скоїться якийсь злочин, а у нас розслідуються тільки резонансі, найбільш резонансні злочини у моєму відділі.
Угу.
Загалом це розслідується територіальними підрозділами умисне вбивства, які там зазвичай е, трапляються, коли неприязнені відносини між особами, такі як вогнепальні поранення, замовні вбивства, це, це все розслідується в моєму підрозділі.
Угу. До речі, а ось як ви спостерігаєте за весь час роботи, вбивці міня... змінюються? Ось якщо сказати про портрет, можливо, вбивці, ну, не знаю, там стикалися чи ви з маньяками, але ось вони, чи вони завжди е, е, таке?
Ні, ні, жодний злочин не схожий на інший злочин.
Угу.
А, звичайно, сьогодні у вік нових технологій наші Злочинці, які, ти значить, особи, які стають на путь злочинці, злочинної діяльності, дуже багато мають можливості, в тому числі за допомогою мережі інтернет, дізнаватися.
О. Угу.
Були такі, як гуглили, як скрити сліди злочинів, і там доволі великий перелік був можливостей, які йому допомагали в цьому.
Угу.
Тобто, ну, вони змінюються, змінюються. Чим більше у нас нових технологій, так і змінюються і злочинці.
А ви знаєте, мені здається, ну, а, по-перше, все інформація почерпнена з, з детективів, що багато хто з фільмах користується так званим профайлінгом, тобто інтуїція і знання психології, людської психології, чи використовуєте ви у своїй практиці? До речі, мені здається, що жінки цим більше володіють, чи я помиляюсь?
Так, ну, мені, я теж, теж, також так думаю. В багатьох найбільш заплутаних ситуаціях ми практикуємо залучати професійних психологів. Так.
Угу.
І теж можу сказати, що з тими, що мені доводилось працювати, зазвичай це теж жінки.
Угу.
Вони знаходять підход. Я тут також намагаюся підчерпнути для себе, для майбутнього, моєї майбутньої роботи, якісь від них, від них знання для того, які мені в подальшому зможуть допомогти. Тому що дійсно є якесь внутрішнє, в деяких випадках внутрішнє переконання, і ти знаєш, що ця особа, скоріш за все, причетна.
Угу. Угу.
І зазвичай, ну, буває таке, що взагалі в подальшому так і трапляється, що збираються докази вини конкретної особи, навіть якби вона не йшла зі слідством на контакт, не допомагала нам, але є такі випадки, коли в подальшому виявляли, що ці особи таки вчинили ці злочини.
Угу. Ну, тобто психологія все ж таки допомагає.
Дуже допомагає, дуже.
Знаєте, і ось давайте так на останнє, бо дуже, дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, все ж таки, якщо е, дівчина хоче, бо зараз говоримо саме про дівчину, обирає собі професію мрії, бути поліцейським, бути слідчим, якими якостями вона повинна, от які якості вона повинна мати, щоб не з'їхати з глузду, щоб спати ночами, щоб, не дивлячись на те, з чим от вам доводиться стикатися, зберегти в собі людяність, фаховість і все інше.
Ну, вперше за все, якщо жінка вирішила допомагати людям завдяки, ну, допомогою правоохоронної діяльності, це перш за все вона має бути стресостійкою, вона має бути рішучою, вона має бути сильний характер в неї.
Мгм.
Ну, для того, щоб приймати, іноді приходиться приймати вольові рішення. І вони е, можуть вплинути на подальшу судьбу злочинців, в тому числі і потерпілих також. Тому
Тому треба мати чоловічий характер.
Я не скажу, що це чоловічі.
<laughs> Жінки.
Е, Ті якості, які я назвала, вони, ну, не мають гендерної розрізненості. І це як жінкам притаманно є. У мене знайомі жінки, які можуть дати фору по характеру стійкості.
Так, так і чоловікам. Так.
Так.
Світлана, ну що ж, я дуже дякую, що знайшли час. Я розумію, що у вас дуже небагато його, і дякую за те, що ви робите, і бережіть себе, і нас всіх також. До нових зустрічей.
Дякую вам, дякую.